Сначала подчиняйся, потом оспаривай. Это очень важный тезис, на котором базируется вся дисциплина и полицейская структура во всех развитых демократиях.
Ось така заява і відповідний пост у Фейсбуці міністра внутрішніх справ викликали сьогодні хвилю обурення у соцмережах. Люди побоюються, що таким чином влада хоче перекрити кисень усім незгодним. Міністр парирує.
Это никак не ограничивает ваши свободы и ваши права. Это дает возможность принимать порядок и видеть дисциплину.
Аваков обіцяє за тиждень розробити відповідний законопроект разом із Генпрокуратурою та особисто Юрієм Луценком.
Я маю совість, а ти її не маєш, бо ти бидло на службі у зека.
Юристи не в захваті від ініціативи Авакова, адже в українському законодавстві і так існує низка норм, з яких складається презумпція правоти полісменів.
Поруч було купа людей. Мінус два особисто, воно особисто, вивчаються правила, елементарне. І тоді всі почнуть. У нас є кодекс про адміністративне правопорушення, де чітко передбачено, що вас поліцейський зупинив, якщо ви скоїли адміністративне правопорушення, і він складає протокол. Ви нікуди не дінетесь. Я взагалі не розумію, що це має бути за законодавча ініціатива і до чого вони ведуть. В якому розумінні має бути презумпція? Вона і так вже є.
Копи ще не встигли повною мірою довести свій професіоналізм і, головне, чесність. Тож люди перестануть сперечатись із полісменами лише в разі, коли вони заслужать повагу своїми діями. Без цього жоден кодекс не змусить співпрацювати з органами правопорядку. Хіба що боятись. Олексій Годзенко, Алевтина Варава та Володимир Козловський, 24 канал.